Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Прайм Тайм. 19 листопада представники міської влади разом із начальником управління праці та соціального захисту населення Сергієм Ядикіним завітали із подарунками та привітаннями до родини Оболонської Варвари Федорівни, якій цього дня виповнилось 100 років. Все. Так. Ну це вже ви, бабушки, почистите? Так. Да. Хорошо. так. Поздравляю, ви молоді, 100 років прожили. Чуєте? За цей час багато чого довелося пережити Варварі Федорівні. Виселення, втечі, війна, голод, втрата дітей. Та незважаючи на нелегку долю і свої роки. Вона має чудовий зір, самостійно читає газети, пам'ятає всі події і охоче розповідає про своє життя. Уже все, все да. да. Нова Івановка там, да? Да. вона вот, там родилась. А потом... Там же в 30-м году вот, коллективизация вот эту, и ее отправили, их отправили на сели всех с семьей. А целили, получается, что це вот в... в Сибирь куда-то в, в Сибирь, Вологодськую область. Да, область, короче говоря, в ЕС выбросили, вот, и там вот это стройте, и все, там кругом их никуда не пускали, ничего понимаешь. А потом... Когда уже построили самую, она там сколько-то 6 лет они там, короче, она три раза, два раза она Убегала, пыталась, пыталась убежать, не получилось, а потом на третий раз вот эту она ушла этим, вынесли там чемодан куда-то, чего-то ей понимаешь, она взяла, и вот эту лесом до порта. Вот. Она пешком, шла. пешком 170 километров, вот эту, вот. а потом в порту, вот, в порту она тоже там с проблемами села на, этот, на пароход. пароход, тоже и там узнали, и она пряталась там, понимаешь, чтобы ее не поймали. Она документов никуда не, не самые, вот, потом, короче, она добралась до Москвы. Ну, вот, с Москвы до Павлограда, вот, а по, с, когда с Москвы до Полограда ехали, там поезд поймали, вот, посадили, этот, ну, один там дежурил, но ну, он прозевал ее, она на ходу выправила. Ты смотри вот, и тогда они этот, она там прилежала, там, в траве, вот, потом уже пешком она добралась, собственно говоря. А в Павлограде приютила еврейка, да, скипальская? Да, да, еврейка, вот, и она потом уже... Она и благодарна потом была? Да, там. да, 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 вот. А потом уже они приехали, сами, устроилась она на работу там, на пекарню. Бегарню. После там с этим, с отцом познакомилась. Можно было Я кожала. Да. Пор... Незмінною опорою та підтримкою у всьому залишається її родина. Два внука, дві невістки. Получається потім п'ять правнучок І всі дівчини. Да. Тільки два внука, а то всі дівчата. Ну і тепер у нас з дітьями на скоро все. И так все хорошо, все приходят, бабушку всегда проведают. Приезжают из Киева, из Одессы. Они у нас там все учатся. Все хорошо. Мы пришли поздравить Варвару Федоровну с таким юбилеем прекрасным. Мы желаем, конечно, чтобы она была дальше здорова, жизнерадостная. Ну і согласно указу президента, будемо щомісячну стипендію виплачувати в розмірі прожиточного mm -hmm. Тому mm -hmm. Ми бажаємо, щоб подальша і, і сім'я була така дружна mm -hmm. видно, І щоб Варвара Федоровна далі була здраствувала і все було у них хорошо. Ще раз вітаємо з ювілеєм Варвару Федорівну та її велику родину. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама. Телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.